З першого вересня двадцять третього року Українська греко-католицька церква в Україні переходить на григоріанський календар. Це стосується нерухомих свят, в тому числі Різдва, яке цього року відзначатимуть двадцять п'ятого грудня. Про це вчора заявив глава У Г К Ц Блаженніший Святослав, озвучуючи рішення Архієрейського синоду Української греко-католицької церкви в Україні. Далі пряма мова.
Літургійний календар має так якби два цикли, так? Або два види свят, які ми святкуємо. Одні з них ми святкуємо за сонячним календарем. І це так звані нерухомі свята. Свята, які завжди кожного року випадають в одну і ту саму календарну дату. А є інша група свят, інший цикл, який ми святкуємо за місячним календарем. Це так звана Пасхалія, тобто свята, які пов'язані із е, святом Пасхи. І це є так звані рухомі свята, тому що Пасха випадає завжди в неділю, тобто завжди е, на іншу дату ця неділя припадає, і тому це є свята, які змінюються, рухаються відповідно до тих чи інших приписів. Е, до речі, наше рішення якраз полягає в тому, що ми е, переходимо на новий стиль лише щодо нерухомих свят.
Ігор Яцків, керівник департаменту інформації Української греко-католицької церкви, зараз з нами на зв'язку, з ним і говоримо про це рішення синоду. Пане Ігоре, вітаємо в ефірі на Суспільному.
Вітаю усіх глядачів. Доброго ранку.
Доброго ранку, дякую, що долучилися. Пане Ігорю, як приймалося це рішення? Чи були якісь дискусії, чи було воно одностайним?
Ну, це рішення, якщо дозвольте, застосую такий, е, таку аналогію з садівництвом, тобто воно не є ні недозріле, ні перезріле. Це рішення якраз актуальне і своєчасне. Але воно не виникло ні спонтанно, ні на якихось емоцій чи якихось інших е, порухів, причин. Але це є рішення, яке було проаналізоване, продискутоване вже напередодні, тобто ще в листопаді була одна сесія синоду, який ось тепер в лютому це рішення затверджував, але в листопаді була вже дискусія в межах синоду між владиками щодо календарної реформи, а потім було вирішено, щоб зробити ширше опитування. Мовою такою технічною можна сказати, що це були певним чином в більшості як фокус групи, тобто збиралися єпископи зі своїми священниками і говорили про їхнє бачення цієї календарної реформи, що змінювати, як змінювати і так далі. Я сам, як священник Київської архієпархії, був учасником також такої зустрічі тут в нас в Києві. І, відповідно, було дуже важливо і приємно відзначити, що переважна більшість, тобто можна в нашому випадку, я не, не почув нікого, в нашому випадку маю на увазі священників Київської архієпархії, щоб хтось сказав, що, що він проти. Більше того, що в чому була ідея цієї фокус-групи, що це не тільки особиста думка душпастиря, священика, але це фактично він мав е, повідомити на цій зустрічі е, відчуття, рішення його парафії, його громади. Тобто це був такий рух знизу. І ось цей момент, коли синод міг проголосити, ось першого-другого лютого міг проголосувати це рішення про календарну реформу, він відбувся, і він справді до нього довший час ішли. Просто цей момент сьогодні настав, тому що критична маса тих людей, які вірних церкви, які за те, щоб робити цю календарну реформу, є сьогодні дуже високою. І тому було важливо скористатися цією нагодою, бо переважна більшість, тобто ми навіть маємо такі певні оціночні судження про те, що десь в районі дев'яносто відсотків вірних є сьогодні за тим, щоб календарна реформа відбулася. Тобто це дуже велике число, це дуже хороше число. І тому було важливо ним зараз скористатися і цю реформу зараз провести, щоб було якнайменше конфлікту всередині громад і парафій.
Пане Ігорю, а чому обрали саме з першого вересня розпочати цю календарну реформу, як ви кажете?
Ну, календарна реформа, тобто перше вересня – це в церковному календарі є новий рік, новий церковний рік. Ми його так, тобто не то, що ми його так називаємо, так він називається. Тобто новий церковний рік починається з першого вересня. А відповідно до, ну, ось до, до минулого вересня ми це перше вересня переживали чотирнадцятого вересня, тобто тринадцять днів опісля, тому що є ось ця помилка відставання юліанського календаря від григоріанського.
Пане Ігорю, от ми чули від блаженнішого Святослава в коментарі короткому про те, що як вплине календарна реформа на рухомі і нерухомі свята. Роз'ясніть детальніше, що це за свята, про що йдеться.
Отже, ну, так як пояснив блаженніший у своєму справді в тому синхроні, який ви використали, <clears throat> йдеться про те, що є в церковному календарі дві групи свят. Одні змінюються щороку, тобто дати їхні, а інші не змінюються. І такими яскравими, назву так, представниками, якщо так говорити, тих свят, які не змінюються, є Різдво, є Богоявлення, є інші свята Покрова, Пресвятої Богородиці, Різдво Богородиці, Благовіщення і інші свята. Це всі ті свята, які є нерухомі. Кожного року вони в той самий день святкуються, в самий календарний день, в саме число.
А є рухомі свята, тобто вони залежать від дати, від дати Пасхи. Тобто ті свята, які пов'язані з Великоднем. Тобто це, наприклад, буде Вознесіння, чи це буде зіслання Святого Духа, і всі інші потім неділі церковного року рахуються від Воскресіння. І тому, а так як Великдень кожного року є по-різному, на різні, на різну дату припадає, відповідно вони рухаються. Тобто одного року Великдень буде на одне число, на другий рік інше число.
Це був Ігор Яцькі, Яців, перепрошую, керівник департаменту інформації Української греко-католицької церкви. Ми говорили про календарну реформу Української греко-католицької церкви, про те, що з першого вересня двадцять третього року ця церква в Україні переходить на григоріанський календар.